Я не буду згадувати незлим тихим словом твоїх попередників, що замість виконувати Переяславський договір наслали на всі українські міста своїх воєвод, ніби у свої вотчини. Окупували стрілецькими залогами Київ, Чернігів, Ніжин, той же Переяслав, де було підписано статті про Freundschaft, дружбу. Ну і, звичайно, Полтаву, де ми зараз з тобою чаркуємося.
Вони тікають! Рубайте їх на м'ясо! Гей!
Вип'ємо за Переяславський трактат. І забудьмо про те, як, не спитавши України, підписано з поляками угоди на Андрусівському торгу, в яких розрубали Україну на дві половини. Понівечену, але живу рубали на дві половини. То не Дніпро тече, то шрам кривавий кровоточить.
Зверніть увагу, в глибині кадру вже друге за стіл проривається скажений Семен Палій.
Ліва половина то твоя. Під московським караулом у ярмі, а права половина упокорується коронною польською шляхтою вогнем і мечем, огнем і мечем вип'ємо за вічний мир, що підтвердив Андрусівський торг навіки.
На коні вдруге його скидає зі столу разом з конем.
Во владении державній от нинішнього часу дня вічного миру имеет належати вічно і вічно иметь будет. Тут сіверські города Чернігів, Стародуб, Новгород, Сіверський, Почеп і иные оставаться під царською п'ятою на вічні часи. Вип'ємо. Ти ж знаєш.
Дякую тобі за те, цареві великої, і малої, і білої, і сірої, і сирої, і поневоленої, і закріпаченої Русі. А ще низький уклін за те, що ти вирізав цілий Батурин від малого до великого, від немічного старця до немовляти, щоб настрахати, налякати Україну на все життя. За те, щоб непрошений швед прийшов сюди воювати не на своїй землі, а на нашій. От тоді я сказав українцям і кажу тобі, великий тиране, ми стоїмо між двома проваллями, готовими пожерти нас. Якщо переможе шведський король, ми навіки будемо віддані у рабство полякам. А якщо переможе російський цар, то буде лиха година від того царя. Дякую тобі ще раз, тиране, що скарав на горло волю України за те, що я проголосив тоді і кажу тепер нейтралітет. Ми не повинні воювати зі шведами, ані з поляками, ані з великоросами. Ми повинні захищати свою власну землю. Не заважай. Поручитися за цей нейтралітет взялися дві величезні європейські держави – Франція і...
Нейтралитета захотел? Тебе еще и незалежности дать, а? Мало я тебе драл усы под Очаковым, м? Я порву тебе пасть, пес смердящий! Солдаты! Мочить всех! Шведов мочить! Как сову там крови! Раскидать их! Не может! Всех! Всех добить! До хлоп! Я им, блядь, покажу! Незалежность! Солдат несчастных!